Дорогі друзі, ми продовжуємо цикл лекцій для тих, що хочуть поглибити своє розуміння себе і світу, передусім для наших воїнів, для воїнів-добровольців з Української добровольчої армії. І сьогодні ми поговоримо про поняття, які дуже часто е, вживають і не дуже часто вживають коректно, тобто правильно. Йдеться про народ чи етнос і націю. Отже, що таке народ або етнос і нація? І чим вони схожі і чим відрізняються? Загалом народ і нація – поняття, які часто вживаються як взаємозамінні, і в філософії ми це спостерігаємо. Тобто можна говорити про український народ, можна говорити про українську націю. І е, переважно в класичній термінології так і є. Але інколи ми спостерігаємо вживання цих понять, ну, не зовсім коректно. Наприклад, під народом можуть розуміти населення якоїсь країни. І водночас говорять, що це населення або сукупність громадян певної країни варто окреслювати як націю. Тобто тут і народ, і нація вживаються в не зовсім коректному значенні, принаймні не в основному значенні цих понять. І інші протиставляють, от є, мовляв, якесь дуже негативне, погане поняття нації якоїсь етнічної чи мовно-культурної спільноти, а є правильне, коректне, знову ж таки, як сукупності певних громадян, так зване політичне розуміння нації. Ну, всі ці речі, звичайно, є сумною реальністю сучасного політичного дискурсу, висловлювань політичних, але з істиною, з реальним станом речей вони мають спільного небагато. Особливо, коли говорять, що народ чи нація – це якісь недавні поняття, особливо нація, що вони виникли там сто років, чи тридцять років, чи двісті років. Ну, різні, різні люди по-різному собі це все уявляють. Насправді, народ і нація м, трошки інакшими є спільнотами, бо йдеться саме про спільноти, про колективи. І ми з вами вже говорили в попередніх лекціях про важливість цих спільнот і колективів, бо саме вони формують оцю колективну ідентичність людини, основну етнічну або національну. Саме вони формують те, що ми називаємо суспільною свідомістю, суспільним світоглядом або просто світоглядом, і те, що ми називаємо надсвітоглядом. Тому для нас важливо, а що це таке? Насправді народ і нація не тотожні, але тісно пов'язані поняття. Обоє цих понять стосуються е, природних органічних спільнот. От е, соціологія розрізняє спільноти е, природні, органічні, які розвиваються як певні цілісності, так, е, кровно-культурні чи генетично-культурні цілісності історичного типу. І є асоціації, це більш-менш випадкові групи людей, які утворюють певні колективи, які є нестійкими, на відміну від тих органічних спільнот. До органічних спільнот ми відносимо сім'ю, потім вона ускладнюється і стає родиною. Родина на е, вищому рівні розвитку перетворюється в плем'я, плем'я в народність або субетноси, і з субетносів народжуються народи або етноси. Е, під етносами е, в є спеціальна філософська дисципліна, націософія, яка займається філософією національного і етнічного буття, і є е, наука, націологія, яка теж і етнологія, які займаються відповідно етнічним і національним буттям. Так от, фахівці на націософи, і націологи, і етнологи вважають, що народ – це історико-культурна спільнота, базована на уявленнях про спільне походження. Це походження може бути і в реальності спільним, але для цього треба робити певні генетичні дослідження. Але достатньо і уявлення, що от наші батьки – це наші батьки, що наші предки – це наші предки, що ми належимо до того чи іншого народу, що ми походимо від того чи іншого народу, підтвердженням чого є наша мова, наша культура, наша прив'язаність до цього народу, різні вторинні ознаки, ну, наприклад, наші прізвища так свідчать про багато що і так далі. Тобто головне походження для народу, як для всіх отих попередніх органічних спільнот, від сім'ї до племені, до субетносу, до народності, це походження. Ми маємо спільне походження. А тоді, як нація, це складніша органічна спільнота, для якої основним стає поява національного світогляду або цієї національної свідомості чи надсвідомості. Власне, нація – це така історико-культурна спільність, яка базується на націоналізмі. І про це багато пишуть класичних націологів. От, наприклад, що писав Макс Вебер, відомий філософ і соціолог: нація – спільнота, що прагне до утворення власної національної держави. Тобто, а для націоналізму, як ми пам'ятаємо, це дуже важливий момент забезпечення його національної свободи. Ганс Кон, такий е, німецько-американський е, націолог, зазначав, що нації є волюнтаристичними історичними спільнотами з низкою ознак, але визначальною умовою появою яких є націоналізм, який він визначав як живу і активну колективну волю, як стан розуму, тобто свідомості і світогляду, базований на переконанні, що національна держава є найвищою цінністю для певної особи.
Ентоні Сміт е, говорив, що нація – це спільнота, передусім культурного типу, базована на націоналізмі як світоглядові. Е, до, в межах цього світогляду він е, розрізняв е, три основні ідеали: національну державу, єдність, національну єдність і національну самосвідомість або національну ідентичність. Тобто, як бачимо, всі пов'язані е, визначення чи поняття нації е, говорять нам, що в народі основним е, є це природно-генетична спорідненість е, е, переважає культурну, а в нації е, навпаки, культурна спорідненість, оцей світогляд національний або націоналізм переважає генетичну спорідненість, тобто переважає походження, поняття про своє походження. Тому до нації можуть належати люди різного етнічного походження, але не можуть належати люди, яким байдуже походження чи ідентичність етнічна того народу, на основі якого нація постала. Дуже вдале, щоб розібратися в цьому, пригадаємо визначення, яке свого часу дав, власне, Василь Іванишин, так? В, знову ж таки, от в одній з цих робіт «Нація, державність, націоналізм», в якій він говорить про те, що нація – це усвідомлена і дієва єдність людей природно-соціального, тобто кровно-генетичного, та духовно-конвенціонального, тобто культурно-історичного типу, об'єднаних довкола ідеї свободи, тобто бажання вільного життя у власній національній державі. Це нам визначення дає дуже, дуже багато і, власне, показує от різницю між народом і нацією. Тому що народ – це не завжди усвідомлена приналежність. Дехто збоку може вам сказати вашу етнічну приналежність, а людина сама, як колись деякі українці говорили на питання, хто ви, вони кажуть, ми тутейші, ми місцеві, ми православні. От така була ідентичність. А їм казали, так ви ж українці. <laughs> Тобто людина збоку говорила. А до нації не можна належати, не усвідомлюючи, до кого ти належиш. Національна приналежність дієва, тобто активна. Людина активно проявляє свою національну позицію. Той, хто не, не активно не захищає свою національну ідентичність, свою державу, не є представником нації. А до народу може належати людина, яка пасивно, ну, є носієм своєї національної ідентичності, але вона водночас є е, захисником чи представником якоїсь, може вважати себе іншої нації, іншої держави. Скільки етнічних українців, на жаль, е, воює зараз проти України.
Десятки тисяч, дуже багато. Чому? Тому що етнічна ідентичність, можливо, в них і є українська, але національної української нема. І вони активно проявляють себе не на захисті України, української держави, української справи, українського народу, а проти нього, проти української держави, проти українського народу. Тут же ж важливий момент, що культурно, культурне усвідомлення, культурні цінності, національна свідомість, тобто націоналізм, переважають походження, це кровно-генетичну спільноту. І дуже важливо є поняття національної свободи, концентрованої в понятті національної держави, бо тільки національна держава фундаментально і на всіх рівнях захищає національне буття, захищає українську, наприклад, ідентичність чи ідентичність будь-якого іншого народу. Без національної держави такого захисту і розвитку національне буття отримати в принципі не може. Отже, повертаємося ще раз до відмінності. В народі природно-генетична спорідненість переважає культурну. В нації культурна, національна спорідненість, тобто усвідомлення спільних національних вартостей, переважають походження. Не випадково до українського, до української нації, і ми знаємо про це, ґрунтовну роботу про це нещодавно видав Ярослав Радевич Винницький, відомий український лінгвіст і культуролог, не українці, яким вдячна Україна, де перераховані десятки українських відомих видатних діячів неукраїнського походження. І тут ми знайдемо і Агатангела Кримського, який був, наприклад, кримським татарином за етнічним своїм походженням, належав до кримсько-татарського народу, але був великим українцем, був великим представником української нації, вченим і письменником. Тут ми знайдемо також, наприклад, В'ячеслава Липинського, одного з провідних ідеологів українського націоналізму, який був етнічним поляком. Тут ми знайдемо Юрія Клена або Освальда Бургарта, який був етнічним німцем і водночас видатним українським письменником. Тут ми знайдемо Василя Вишиваного або Вільгельма фон Габсбурга, представника імператорського дому австро-угорського, який був австрійцем <laughs> за походженням і, тим не менше, видатним представником української нації, українським військовиком і частково письменником. Тут ми знайдемо Лева Ребета, який був, знову ж таки, видатним представником ОУН, Організації українських націоналістів, і водночас теоретиком нації, націологом, який багато і писав, що таке нація, що таке народ, до речі, в його працях ми це можемо знайти, який був за походженням євреєм. Тобто ми можемо знайти у представників, представниках нашої нації людей різного етнічного походження. Але це не тому, що вони зневажали українську мову, Українську традицію, українську культуру. Навпаки, це тому, що вони вирішили віддати своє життя і присвятити своє життя українській мові, українській культурі, українським цінностям. Тобто вони розвинули в собі українську національну свідомість, вони розвинули в собі український національний світогляд, вони розвинули в собі український надсвітогляд, тобто націоналізм, оцю фундаментальну українську ідеологію. Кожен народ має потенціал, щоб стати нацією, коли він бажає отримати оте, що про що пише Василь Іванишин і інші націологи і націософи, коли він бажає жити власним, вільним національним життям у власній державі. Якщо він цього не бажає, він так і залишається на рівні народу, він тоді потрапляє під різні асиміляційні впливи і може зникнути з лиця землі. Так свого часу зникли ті народи, які відмовилися від власних держав з тих чи інших причин, не боролися за ці держави і розчинилися в інших народах. Так зникли давні шумери, давні аккадці, вавилоняни, значна частина сирійського народу, хоч етнос ще зберігся, значна частина давньоєгипетського народу, хоча зберігся ще у вигляді коптів християнської меншини в сучасному Єгипті, в морі в цьому ісламському. Так зникли етруски або рассени, як вони себе називали, і багато-багато інших народів, скіфів, скіфи, сармати, які жили на наших землях. Вони розчинилися, вони зникли в історії. Саме зникли тоді, коли вони відмовилися від е, вільного, від націоналізму свого, коли відмовилися від вільного буття у власній державі, відмовилися від свого, від своєї національної свободи, ідеалу своєї національної свободи. І навпаки, народ е, може стати нацією і, і відродити свою національну ідентичність, навіть якщо довго перебував в бездержавному стані. Так сталося з чехами, які втратили і мову свою, і культуру під впливом німецької експансії, німецького імперіалізму і космополітизму, але відродилися, могутньо проявилося національне відродження, могутньо проявилося їхнє бажання жити в чеській державі, говорити своєю мовою, шанувати свою культуру. І з вісімнадцятого року чеська держава донині відіграє важливу роль, в тому числі допомагаючи Україні в її справедливій збройній боротьбі з московськими окупантами. Так сталося з євреями, які понад дві тисячі років жили в розсіянні в межах різних громад, як народ, без власної держави, але в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вони відроджують свою державу, і донині Ізраїль є прикладом такої могутньої національної держави на Близькому Сході. Отже, все залежить від того, чи має народ оцю силу волі, бажання жити своїм власним життям, має свій націоналізм, чи відмовляється від націоналізму. Якщо відмовляється, у нього є всі підстави зникнути з е, історії, світової історії. Будемо сподіватися, що українському народові ніколи не забракне українського націоналізму, і він залишиться навіки вічні в світовій історії. Дякую за увагу.